Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Минають століття, а гострота і сила Шевченкового слова актуальна, як ніколи досі. У світлі війни в Україні слова пророка нині звучать із новою силою. Духом свободи, якої прагнув Кобзар, надихаються учні української школи «Престиж» у Римі. Цей осередок українства у столиці Італії приділяє багато уваги патріотичному вихованню учнів. Щороку у березневі дні тут проходять шевченківські читання. Цьогоріч діти декламували вірші Кобзаря не лише на уроках, але й поширювали у соціальних мережах.
Патріотичне навчання при нашому навчальному суботньому закладі – це є робота щосуботи у присутності усіх вчителів-педагогів. Немає жодної суботи, коли ми зустрічаємося очно, фізично з дітьми, де б ми не зачіпали питання виховання молоді у патріотичному спрямуванні.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не питайте, не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі.
На початку вторгнення в Україну у 2022 році російські війська розстріляли пам'ятник Тарасові у селищі Бородянка, що на Київщині. Рашисти недарма вдруге вбили Шевченка, поціливши в його погруддя. Адже на українській війні воюють не тільки солдати і армії, але й національні символи та наративи.
Вандально знищують ось таким чином його погруддя, так? І це не поодинокий випадок. Це от, власне, символ незнищеності і, власне, його особи, символ як пророка.
Ми стараємося постійно нагадувати визначні дати, де ми стараємося подавати матеріал, який використовуємо при конференціях. Конференції у присутності ми організовуємо дуже часто до визначних дат української історіографії.
Педагоги Римської школи запропонували відзначити Шевченківські дні креативно та поширити слово Кобзаря.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй тот син Іван.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Кайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, зроблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Усе моє це зветься Україна, буває часом сліпну від краси.
Вітер віє повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає, кругом його степ, як море широке синіє.
Ні долі, ні волі в мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну.
Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Залучення сучасних технологій для переосмислення образу та творчості Шевченка руйнує стереотипи, допомагає залишатися актуальним у культурному житті та популяризує нашу культуру у світі.
Стараємося приділити увагу новій формі, більш близькій для дітей, тобто це декламація, це презентація певних поезій чи певних історичних фактів у форматі TikTok або Instagram.
Кожен з дітей декламував у Тіктоці, в Інстаграмі один вірш. І потім цей вірш передавався вчительці, і вона декламувала в Тіктоці або в Інстаграмі. Краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Читаючи у сучасних реаліях Кобзаря, ми розуміємо, що багато його творів були пророчими. Тепер вони не просто завчені рядки із шкільної програми, а тексти, які набувають сакрального значення. Незважаючи на те, що українських школярів у Римі відділяють від материзни тисячі кілометрів, озброєні шевченківським словом, вони завжди будуть українцями.